Вікенд нової української музики.
Всім привіт! Я Ксенія Івась, ведуча вікенду нової музики на Радіо Промінь. Зараз в цій студії з'являться дві артистки, які об'єднали спільні зусилля для того, щоб взяти участь у нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять чотири. І я зараз кажу про реперку Альону Альону і співачку Jerry Heil. Україну на Євробаченні торік представляв дует «Творчі», а цього року Україну представляти на Євробаченні має всі шанси дует alyona alyona і Jerry Heil. І зараз вони з нами в студії. Привіт, дівчата!
Доброго ранку!
Добрий раночок всім.
Як ми раді вас бачити! Дуже.
Це дуже взаємно.
Клас. Да. <laughs>
У вас двох багато спільних пісень, міні-альбом, спільний тур, і от тепер ви вдвох у фіналі.
Та, ну треба було поставити вже жирний знак оклику <laughs> всьому цьому.
Так, це перше, а по-друге, напевно, ну, був запит людей. Крути, не крути, і, ну,
Та, наші, починаючи з Купала, почали просити, типу, о, це мало бути на Євробаченні, давайте, спробуйте.
будь ласка, да. Так, так.
І ми такі, добре, хто ми такі, щоб вам відмовляти?
Хто з вас двох був ініціатором подачі заявки?
Напевно, більше я, мені так здається, от моя команда, але питання було рівноцінне. Тобто питання прийшли, сказали, ти хочеш? Я така, ну я хочу, ну тільки якщо з Яною. <laughs> До Яни прийшла, Яна, ти б з Альоною пішла? Пішла. Все.
Так, це була однозначна відповідь.
Отак.
А чи багато пісень у вас розглядалося для подачі?
Дві.
Дві. Угу.
І ви зупинилися, лише одну подали на...
Дві.
Ми подали дві, і вже далі було.
І в одній порушили трохи правила, тому що ми якось, ну, не ознайомилися стовідсотково. І трошечки ми народну мелодію взяли, яку, ну, не можна було. Хоча ми її дуже переробили, але все одно, типу, да.
Ви її почуєте скоро.
Я думаю, що ви її почуєте, да.
Тобто реліз відбудеться і все, всі дізнаються, про що мова.
Все буде, все буде, все в планах.
Пізніше, набагато пізніше. Не знаю коли, може не так скоро, так.
Можливо, не набагато. <laughs> Так, коротше, ми заплутаємо, ти, у тебе одна інформація, в мене інша.
Та?
Я не знаю.
Тара-тара-та.
Ми, ну, я не знаю, як піде, е, але ви точно її почуєте.
<laughs> Як піде, та, все залежить.
Ну, у вас були якісь
Це факт.
Сто відсотків.
певні критерії, за якими ви обирали пісню, з якою підете на нацвідбір?
Е, щоб воно торкало в першу чергу, щоб воно нас мурашило, і тоді, оце для мене перший показник, типу, якщо пішли мурашки, і в мене відчуття таке всередині наповнення чогось якимось таким світлою енергетикою, все, це воно.
От
Ваша...
і одна, і друга, та, просто одна трішки веселіша, а друга більш лірична, і все. І, типу, і обидві вони були, ну, якось, ну, просто це для нас була звичайна музична сесія. Я не скажу, що Купала ей пі, ми писали інакше. Просто зібрались, от є таке бажання щось внести, щось зробити, щось сказати, щоб це було гарно. Все. Сіли, по кімнатам розбіглись, написали, через сорок хвилин зустрілись, ну що, все.
Да, і треба сказати, що ми дуже багато пишемо, бо дуже швидко працюємо.
Так.
А Тереза Марія – це пісня та, що була більш лірична чи більш драйвовіша?
Я б сказала, да, лірична, але більш епічна, мабуть.
Лірична, більш епічна, та вона ще така от грандіозна, типу.
Як вона створювалась? Розкажіть про це.
А, ну, ми зібралися на студії, щоб потворити. Е, і я пам'ятаю, що ми почали з підбору гармонії. Я щось почала награвати і підібрали гармонію, яка нам обом резонувала. І я почала наспівати це.
Да, і все почалося з співу Янин.
Я люблю, я так починаю всі пісні писати, щось, щось намугикується, намугикується.
Клас. Так.
От, і ми такі вдвох, типу, о, це щось має бути світле, таке воз-, возвишуюче. Е, і ми такі, вау, було би класно про, можливо, про Діву Марію, можливо, про якийсь символ. Якийсь символ, який означає любов, об'єднання навколо любові.
Любов, отаку, те, що має нести. Так.
Ось, і воно само собою далі почало розгортатися.
І так, так, да, було якось так, що логічно поєднувати любов з добром. Ну, символ добра. І, типу, ми об'єднали символ любові і символ добра, символ народження і символ продовження життя, типу, і так далі. І от все так народилося. І кожна пішла писати про дівчат. <laughs> Все одно, все одно, типу, да, приспів він такий, а потім, ні, все одно кожен...
Так, ми не сильно домовлялися, типу.
Так, так, абсолютно. Просто зустрілися і кожна написала от про дівчат. Що хотіла сказати.
Вау, все збіглося.
Так.
Слухайте, а от сенси, які ви закладали, і те, що ви побачили зараз в реакції аудиторії, збіглися? І ви, ви дивилися ці від... реакції людей на вашу пісню?
Та, дуже сильно. Я сьогодні навіть запитувала у своїх підписників, на якому моменті їх мурашить. Ну, вони кажуть, от перша точка, якби, доторку до пісні, це самий початок, от просто вона вже починається якось так.
І гіпноз, як всі кажуть, гіпноз, це у, все, і ти такий десь в якийсь астрал ідеш. І друга точка – це приспів. Це от тільки вступа приспів, і все, і всі показують, типу, от все, ідуть.
Так, так. Тому що воно якось розгортається, от вони кажуть, що воно ніби наростає з нами, мама Тереза, і воно...
А всі такі кажуть, наповнюється світлом. У мене більше, моя аудиторія, типу, що от світло, каже, боже, я наче вся така світлом наповнилась, і все, і я несу любов і добро.
Та, mm-hmm. І мені те саме пишуть. Так, те ж саме. Ну, слава Богу, значить, нам вдалося зробити те, що ми хотіли.
Клас, так. Так.
Окрім позитивних відгуків, також є і негативні. Багато хто пише, що розчарований вашою піснею, кажуть, що не варто було згадувати матір Терезу, бо є суперечливі факти в її минулому.
Угу. Та ми бачили такі коментарі.
Так, так.
Як ви ставитесь до таких закидів?
Е, ну, ми е, якось... Е, як вам правильно пояснити? Е, я подивилася на ці коментарі і така, ну ви ж не считали, типу, основний посил е, того, що ми хотіли. Це ж не пісня про матір Терезу.
Це не автобіографічна пісня, де ми восхваляємо конкретно, так.
Ну, це ж пісня, де вона використовується як символ. От якщо ви когось називаєте матір'ю Терезою, ви що маєте на увазі? Що це, типу, дуже добросердечна людина. І воно про це, про те, що з нами оці символи от такого жіноцтва. Ця пісня в цілому, типу, про об'єднання навколо чогось, типу, дуже світлого. І в цілому пісня ця й несе таку енергію. Тому я би не загострювала увагу людей саме на тому, що це матір Тереза. Вона була, як ми зараз уже розуміємо, там, неоднозначною, можливо. Але люди, які це пишуть, не розглядають ситуацію з двох боків, не знають, хто розповсюджував цю інформацію про неї.
За які гроші, з якою ціллю.
А, так, тому що...
І там багато самих же підписників ще пише, що на зарубіжних ресурсах інформація абсолютно інакша.
Так, є люди, які контраргументи надсилають, і я сама дуже глибоко після цього, як почали нам писати, ознайомилася з цим питанням, і виявилося, що це розкручувала взагалі Індія з релігійних питань,
Вона не пропагандична.
З політичних навіть більше, так.
Тобто це дуже цікава історія, так.
Оце ви копнули.
Але, типу, її вклад, його ж не можна нівелювати, типу, коли людина взагалі ввела поняття хоспис і добра, типу, і людина робила це на таких, ну, добрих засадах і сама вела аскетичний спосіб життя, ну, як наша більшість зараз волонтерів.
Звісно. Так. Да.
Вони ж так само, це, ну, символ добра, ну, що я можу сказати? Ну, ми всі Марія Тереза. Хто робив без грошей, без нічого, просто тому що ми бажали перемоги, так як і вона бажала, щоб люди жили, не вмирали. От і все. Типу, образ спірний, але пісня не про неї.
Так, ну тобто до Матері Терези реально не існувало цього поняття хоспіс, вона зачислена до лику святих, вона отримала
І,
Нобелівську премію.
Нобелівську премію. Ну тобто ми реально копнули для того, щоб правильно відповісти на це питання, але знову ж таки, це для тих, хто докопується до цього імені. Але я хочу наголосити, що ми не співаємо про Матір Терезу, вона використана в цьому приспіві як символ, як і Діва Марія.
і зараз,
Людина, яка померла на небі, типу, ще також важлива штука, що це два образи, два янголи, які все одно на небі, які ми б там не були. Це важливо, ну і плюс пісня це все-таки для Євробачення, і зараз в європейських країнах, ну, тисячі, сотні тисяч дітей до своєї матері звертаються мама Тереза. Типу, вони використовують цей образ інакше. От, і так само в католиків Діва Марія, це також поширений образ, тобто це про звичайних людей, і вони так не, не вважають.
Яно, для тебе це вже третій нацвідбір. Після останньої твоєї спроби ти взагалі написала, що не будеш повертатися на нацвідбір, але все ж таки змінила своє рішення. Розкажи, що саме на тебе вплинуло?
Е, ну, перш за все, треба зрозуміти, коли я сказала, що більше не повернуся. <laughs>
В грудні.
Ну, типу, це було одразу після того, як я програла. І я була на емоціях. Але певний час я дійсно думала, що поки я не напишу достойну пісню, туди йти немає сенсу. І я довгий час потім так і відповідала. І врешті-решт, коли ми написали достойну пісню, я зрозуміла, що є мета, і неважливо всі мої оці внутрішні образи на якісь там моменти, які мені не дали це зробити, вони не важливі. Якщо є місія і мета, то треба це робити, незважаючи ні на що. Ну, власне, що і робимо.
Так.
Альона, ти говорила, що береш творчу відпустку перед Новим роком.
Так.
Тобі довелося її порушити заради участі в нацвідборі?
Так, на місяць, так, так. Моя основна ціль була відмовитися від поїздок за кордон. Дуже вони мене вимотали, просто забрали все здоров'я, це перетин кордону і так далі. І я вирішила працювати в Україні, трошки приділити час здоров'ю, приділила час здоров'ю і приділила час соцмережам. Я там згоріла просто за листопад, поняла, що ні, я не відпочиваю. В грудні я вже трошечки віддалилася, прям всім підписникам сказала, що, друзі, трошечки я буду виходити рідше в сторіс, і я за грудень прям відпочила.
О, соцмережі виснажують.
От. Та просто я не можу. Ну, я по такі пости писала, бодіпозитивні, про себе, свою історію і музики, і своїх відносин з їжею, і мені скільки людей писали просто фідбек, свої історії, я не можу їх не читати.
Я пам'ятаю. Угу.
Це, це мені також важливо, типу, цим надихнутися, понять, чи я така одна і так далі.
Так.
І вийшло, що я просто в цьому всьому погрузла, і потім трохи вилізла, ну і січень вже така, я така, що, типу, в мене тиждень був на початку січня, і буде ще ось тиждень, де я трошечки відпочину. Ну, єдине, що це голос навантаження, просто воно просто, у мене голос не відновлюється, постійно захрипше. Не.
Часто Артисти на нацвідбір відправляються для того, щоб популяризувати свою творчість. Для чого вам потрібен нацвідбір?
Перш за все, дуже сильно хочеться й об'єднати аудиторії. От є, у нас є європейська аудиторія, ми її здобули в Європі за перший рік повномасштабного вторгнення дуже сильно. Українська аудиторія, хочеться якось, ну, от, це про єднання, знову таки. От хочеться об'єднати аудиторії. Плюс є що сказати, хочеться підтримати особливо українських жінок, на яких спочатку повномасштабно на їхні плечі впало дуже багато. Я дивлюся багато інтерв'ю блогерів, які там, у них навіть там Маша Єфросиніна сам розповідала, що я ніколи в житті не могла про це подумати, тому що я не одружена. Наскільки складно, коли в тебе є діти, бізнес, і твій чоловік йде захищати батьківщину. Це правильно, але ти жінка, і ти остаєшся от на. Тобто вчора тебе була підтримка, сьогодні її нема. Ти все сама. Скільки таких людей, скільки таких історій ми чули. Це, ну, мені навіть складно уявити, як це складно, що все на тобі.
Ну і хочу додати, я вчора була на концерті «Щука Риба» разом з продюсером фільмів французьким. І запитала у нього після концерту, кажу, ну, наскільки тобі це екзотично звучить? Він каже, дуже екзотично. Я кажу, а чи відчуваєш ти, що ти можеш, типу, you can relate, типу, що ти можеш себе якось цим, типу, пов'язати?
Пов'язати.
І він каже, ні, я не можу себе з цим пов'язати, я можу співпереживати цьому, у мене, каже, щось всередині резонує, вібрує, але, ну, типа, ну, це не те, що він дійсно може там кожного дня слухати в навушниках. Також про українську музику часто чую, що, що це воно звучить дуже по-східноєвропейськи. Мені хочеться, щоб наша музика щільно увійшла в плейлисти е, інтернаціональні, щоб вона щільно звучала в колонках людей по всьому світу, бо це єдиний, от така м'яка сила, єдиний інструмент, який зможе людей щоденно закохувати в українську культуру і повертати їх до думок про Україну не з точки зору співчуття, а з точки зору, що вони хочуть це споживати, бо це класний продукт.
Калуш Оркестра зі сцени Євробачення проголосили «Help Azovstal right now». Який заклик від вас почує аудиторія і якою буде ваша місія, якщо ви переможете на нацвідборі?
Так, ми зараз обговорюємо, з яким благодійним фондом ми будемо співпрацювати, тому що це необхідно, типу, сто відсотків. Хочемо це зробити, ну, типу, гарно, якісно, тому ми зараз якраз на етапі обговорення.
Що саме, який наратив, що говорити і як говорити, і так далі.
Ви ті артистки, яких не потрібно представляти, адже вас знає практично весь світ. Ви разом жили, коли їздили в світове турне. От як...
Ну, весь світ це дуже гол- голосно
Ну, ви ж в
<laughs>
сказано.
світове турне їздили по світу, і в США, і в...
Їздила, їздила. Мені здається, ми на днях жартували, що це, це ніби була наша така промо-кампанія перед нацвідбором.
Да, за, за два роки так позвонить, поповнить, <laughs> да, там, всім показати, хто ми є.
Ага. Які складнощі у вас виникали в той період, коли ви ділили побут?
Та ніяких, ні.
Ні. Кожен, от знаєте, коли, коли вже люди дорослі, вони співіснують кожен на своїй території, та, і, типу, не змішують графік, біоритми одне одного.
Досить екологічно, так.
Типу, Яна любить вийти на двір, порозтягуватися там на траві і так далі. Я десь там люблю побути одна, і цей час використовую для того, щоб побути одній, зняти якийсь контент для себе там і провести пряму трансляцію в Інстаграмі чи ще щось таке. Тобто нема такого. Плюс по кухні, типу, у нас різне харчування абсолютно, і кожен собі харчується, або десь ідемо в кафе, сідаємо, їмо щось разом. Все, веганське, так веганське. <laughs> Яка проблема? Не веганське,
Я, я при...
Це мій прикол просто повести.
так Яна не йде, да? <laughs>
Я пам'ятаю, як я вас повела десь в Штатах з колою. Якісь, ну як ви страждали там?
Ага.
<laughs> Але їли!
Ні, я не, я не дуже страждаю.
Да?
Більше вона страждала, да, да.
Ну да, Настя, я
Було
Їй все
пам'ятаю, що їй прям не
несмачно?
таке, та.
зайшло.
Чого, я звикла, в мене вся команда вегани, вегетаріанці.
Ну просто ще американські заклади — це біда.
Та, от, от в них, от, типу, самий смачний фастфуд. Як не крути, і він самий дешевий. Коли хтось там каже, що от як там е, дієтичне харчування, воно дешеве. Ні, в Америці дешевше їсти фастфуд. Через велику конкуренцію його просто багато, і він супер дешевий.
Угу.
Все. Ну і от, і він смачний, типу.
Ну да, в Штатах факт. Угу.
На жаль, ну так складається. От, чи на, на щастя.
Але в Україні прям можна дуже добре себе почувати.
Бо взагалі в Україні, в Польщі так само, у Німеччині, веганських, вегетаріанських закладів, типу, ну я ж також м'ясо не їм, мені також не всі заклади підуть, і їх, ну, на кожному кутку, де хоч.
Угу.
Ще у нас є для вас таке питання. Альона, ти співзасновниця лейблу «ENKO», артисти якого також беруть участь у нацвідборі двадцять двадцять чотири.
Так. Так.
Як ти ставишся до заголовків типу «Окупація ENKO на нацвідборі»?
Та чого окупація? Два артисти всього.
Якось так, ні, хай навіть там окупація, ні, є ще артисти, які в нас на дистриб'юції.
А.
Це також, типу, ну, от, от вони, їх там не один. Е, я цим пишаюся. Я пишаюся кожним артистом, який приходить до нас на дистриб'юцію. Хай у них різна музика, хай вона інколи протиречить якимось моїм поглядам, наприклад, в когось в треках є матюки, в мене нема. Ну, типу, мені все одно. Це люди, які, типу, ми розвиваємо так музику, я до цього йшла, це моя місія. І якщо б всі були люди, яких би обрали, там, артисти до нас відбору з ENKO, я би пишалася ще більше. Не я їх обирала. Їх обрало журі, та, їх обрав там Піанобой. Тобто він чув музику. Яка різниця, хто і звідки є? В наступному році там помітні, може, всі підуть гуртом на Євробачення. Я не знаю. Типу, тому для когось окупація, тому що хтось хоче так подати інформацію, та і для нього це може, ну, все для мене, от дивіться так, в моєму житті. Я за своє життя ніколи не йшла і не гнобила когось, не хейтила, і не писала такі коментарі, от, типу, ну, принижуючі дуже сильно. Типу, я могла написати, що саркастичне, з типу, що, а, ти на мене таке казав, а, типу, а сам робиш те саме. Ну, типу, це для мене смішно. Але от тако, і що побуджує людину сказати це, сказати погане?
Тільки заздрість, виключно. Тобто будь-який хейтер – це людина, яка хоче робити так, як ти, і бути там, де ти. Ну не вміє. Все. Нема іншого пояснення, абсолютно немає. Є критика, вона може бути аргументована, її варто аналізувати і прям приймати в життя. Я люблю писати критику, коли мене питають. Коли не питають ні, і типу, і хейт, от, от, тобто людина, яка пише так, чому вона так пише? Бо вона заздрить. Нема іншого, це не тому, що я так хочу думати, це тому, що нема іншого приводу писати про когось погане, а не робити краще. Іди роби краще, типу, є завжди пиріг наскільки великий, всім хвате. Всі, скільки артистів, ми всіх не можемо до себе взяти. Мільйони, їх тисячі, і щодня народжується, мені здається, якийсь новий артист.
Дехто з відеоблогерів, що ведуть огляди фіналістів нацвідбору, каже, що Jerry Heil після двох поразок на нацвідборі покликала собі підкріплення.
Так.
Яно, що б ти відповіла тим, хто е, каже, що ти не впевнена в собі?
Ну, вони ж не пишуть, що не впевнена, чи пишуть?
Кажуть.
Е, ну, я покликала собі підкріплення. Ми реально з Альоною дуже органічно почуваємось на сцені. Ми реально даємо одна одній впевненість, і ну, та це ж класно. Ну, типу, дві потужні жінки на сцені. Е, мені здається, це те, як має виглядати сьогодні номер про Україну, е, яка, е, яка дає тобі підтримку, про країну, яка е, прогресивна. Тому то клас. Мене, мене все влаштовує.
Пісня про єднання, та, ну, типу, це таке якийсь, знову такий, людина, яка пише, покликала підкріплення. Типу, тобто в нас в Україні війна, і нам треба не брати підкріплення, казати, ми самі, бо то принизливо брати підкріплення.
Так.
Як це принизливо? В тебе ж є ціль перемогти. У Яни є ціль принести музику в Європу, щоб ми не випадково раз в п'ять років залітали в чарт, щоб ми стабільно там були на якійсь позиції, щоб українська музика була на рівні, бо вона і так на рівні, просто ще не визнана.
Так.
Ми для цього щось робимо. Тобто в неї є ціль, в минулому році не вийшло вдвох, попробувала сама, не вийшло, в цьому році пробуємо, щоб вийшло. Тобто є ціль, ми беремо, ну, типу, що значить підкріплення?
Ну, просто е, моя ціль не про те, щоб, типу, самій тільки вийти на закордонний ринок і розширити там звучання України.
Та.
Тоді би я там йшла тільки сама і, попри все, робила би тільки сама. Я хочу для, я хочу зробити так, щоб всі українські артисти, які достойні того, були почуті, і якщо це таким способом, то хай це буде таким способом.
В вашій пісні оспівується також і такий аспект, як Women Power.
Так.
Ви про це говорите.
Так.
Хто ви одна для одної? Колеги по цеху, подруги чи сестри по духу?
Ой, це така остання фраза дуже гарна.
Да, класно.
Мені кажеться так, що тому що колеги, крім цього, понятно, що колеги по цеху, тому що ми в шоу-бізнесі, та, типу, ну і подруги десь.
Це воно. От все. От все.
Я ж говорю, ми спілкуємося не часто, але да, ми можемо потім як зібратися і про таке щось особисте поговорити.
Ну, така людина взагалі. <laughs>
Просто ж не з усіма поговориш.
Да, я відчуваю з Альоною якусь таку довіру. От просто ми дійсно нам не, немає необхідності там спілкуватися кожні півгодини, переписуватися.
Так. Та вік уже, вік уже вийшов так спілкуватися. А з ким ти так спілкуєшся?
Але ти все одно відчуваєш цей зв'язок через відстань і через час.
Давайте створимо пісню, номер для наших слухачів про унікальність вашого дуету і змотивувати людей голосувати за номер шість, під яким ви виступаєте у фіналі нацвідбору.
Що відкриваю свої замітки.
Зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Альона Альона, Jerry Heil, Ксенія Івась. Жити разом, щоб кипіла кров, у єднанні найкрутіший flow. В нашім серці завжди місце є.
А, є.
Альона, Альона і Jerry Heil.
Голосуйте всі за номер шість, будь ласка. Всі, хто вірить в чудо, тут і вірить в казку.
Казку!
Рік тому ми всі разом співали про Пасху, а тепер хай зійде всім Божа ласка.
Паску! Моя улюблена цифра шість, і я конвертую в донати злість. Так ми звертаємось часто в піснях до Бога.
Пісня.
Шість віднині символ перемоги. У-у-у! У-у-у! Символ перемоги. У-у-у!
<laughs> Клас.
Альона, Альона, Джеррі Хейл, дякую вам. Ви це зробили просто з першого разу. Як вам так вдається? Круто, дякую.
Уа, оце так.
Вау! Ми ж не писали замітки зовсім, вигадали прямо на ходу.
Так, так, так.
Дякую вам за чудову розмову і сподіваюсь, до найближчої зустрічі.
До
Прощаюсь з
До зустрічі,
зустрічі!
вами.
обов'язково.
Друзі, привіт! Це Альона Альона.
Це Jerry Heil.
Ми сьогодні знаходимося на YouTube-каналі Радіо Промінь. Закликаємо вас підписатися і дуже хочемо вас про дещо попросити.
Обов'язково коментуйте це відео, ставте лайки, поширюйте і найголовніше, в додатку «Дія» проголосуйте за номер шість, коли буде національний відбір проходити в прямому ефірі. Дякуємо вам.
Цьому.